Котеджне містечко Рославичі. Начну огляд зони відпочинку, тому що заслуговує на окрему увагу. Вона дуже велика, є ділянка для відпочинку, такі горки для трошки дорослих дітей, там зовсім маленьких, і трошки далі забудовник ще планує побудувати згодом басейн. Тут такий футбольний майданчик і трошки далі тенісний корт. Тут уже цілодобова фізична охорона, територія закрита. Як бачите, дуже багато зелені, такі невеличкі низькі паркани. Вони трошки відділяють приватну зону, загалом дуже красиво все виглядає. Ось якраз тенісний майданчик. Тут в основному два варіанти будинків в архітектурному плані. Це в стилі шале одноповерхові. Зараз вам покажу якраз тут ось черга будівництва з ними. Ось такі гарні будиночки в один, в один поверх, великі вікна, це теж шале. І модерн — це з таким пласким дахом, теж переважно одноповерхові. Плюс дуже важливо зараз, містечко газифіковано і, ну, і всі будинки підключені до газової мережі. Як бачите, всюди асфальтовані вулиці, все зелене, дуже красиво, тихе місце і, в принципі, недалеко від Києва. Приїжджайте на перегляд, покажу вам і містечка, і самі будинки. До зустрічі!